Усім привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на шостому сезоні нашого лекторію Science Kids. І сьогодні я разом з вами буду говорити про Марс, як про планету роботів. Тож, наша подія, наша лекція буде складатися з трьох частин. Перша – це безпосередньо моя розповідь про Марс та про те, які ж на цій планеті існують роботи. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot. Якщо хтось не знає, що це таке, то я обов'язково розповім, як доєднатися. І після Kahoot перейдемо до третьої частини – це ваші запитання та мої відповіді. Хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви можете писати свої питання або враження в коментарях під цим відео, і я на них також там відповім. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також українській IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. Тож, переходимо до Марсу. А, ні, я ще спочатку нагадаю вам, хто я. Отже, я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України та освітня кураторка нашого улюбленого лекторію Science Kids. Отже, в мене спочатку є запитання до вас. Що ви знаєте про Марс? Можете писати в чаті, а я буду якраз зачитувати ваші варіанти відповіді. Отже, так, Марс – це планета, там є вода, він в нашій сонячній системі, червоний через іржу, подорож до нього триватиме 8 місяців, там дуже холодно, четверта планета сонячної системи, у нього супутник Фобос і Деймос, червона планета, до нього не можна торкнутися. Туди Ілон Маск запускає космічні кораблі, що він червоний. Дуже багато коментарів про те, що він червоний. Також пишуть про те, що там багато кратерів, що там є висохлі річки і моря. І це планета, на якій люди планують жити в майбутньому. Що на Марсі колись була вода. Друзі, я от читаю, що ви пишете в коментарях, і я вам скажу, що ви гарно знайомі з тим, що собою являє четверта планета від Сонця, яку ми називаємо Марс. І сьогодні я буду вам більш детально розповідати про роботів, які є на цій планеті, та що ми змогли дізнатися завдяки цим роботам. Тож, поїхали! Отож, Марс – це четверта планета від Сонця, і ви молодці, що написали це в чатику. Це супер круто, дякую вам. Це планета, яка заселена повністю лише роботами, вона має атмосферу, і так на цій планеті найбільший у сонячній системі вулкан, який називається Олімп. Роботи, якими заселений Марс, звісно, створені нами, тобто людьми. Давайте ж ми з вами подивимося, які роботи є на поверхні Марсу, а також чи літає хтось на орбіті цієї планети. Отож, зараз ми з вами можемо бачити пряму трансляцію того, що відбувається просто тут і зараз навколо Марсу. Ось ви можете бачити, що це прямий ефір. Звісно, це комп'ютерна модель, яка була створена організацією НАСА, в якій точно прораховано, як виглядають орбіти різних супутників, які з космосу вивчають Марс, а також де знаходяться ті роботи, які опускались на поверхню планети. Ми з вами поділимося цим посиланням, а поки я вам можу ось показати, що, як ви бачите, навколо Марса літає доволі багацько супутників. Ось бачите? Вони на різних орбітах вивчають різні частини цієї планети, у них різні наукові задачі. Але також ми можемо з вами і помітити, от, наприклад, Opportunity Rover. Тобто, якщо ми наблизимося сюди, то ми зможемо ніби як з космосу роздивитися, де ж зараз знаходиться ровер Opportunity. Так, можемо пошукати, чи є тут ще хтось. От, наприклад, Mars 2020 написано Perseverance. Так, і InSight. Є питання, як називається програма. Назву програми ви можете бачити в лівій частині екрану вгорі. Називається Eyes on the Solar System. І зараз ми з вами роздивляємося Марс. Бо тут насправді можна роздивлятися одразу всі планети Сонячної системи і як вони рухаються, але сьогодні ми звертаємо увагу саме на Марс. Отже, можемо подивитись, покрутити, як виглядає Марс. От знайти, що є ще один марсохід Spirit, це вже, наприклад, ми три нарахували.
Але хороше питання, скільки ж їх там взагалі було і що вони там робили. Тому пропоную повернутися назад до нашої лекції. Тож, як ви думаєте, скільки всього на Марсі побувало роботів? Ми з вами нарахували мінімум 3. Тому зараз свої варіанти ви можете писати в чаті або писати в коментарях до цього відео, якщо ви його проглядаєте в записі на Ютубі. А я поки озвучу ті різні варіанти, які бачу в чаті. 3, 8, 5, 100, 30, 34, від 3 до 6, 53, 4, багато, більше ніж 200 трильйонів, 12, мінімум 5, дуже багато варіантів 100, 100 чи мільйон, <laughs> 200, 300, 1, 11, 320, дуже багато різних варіантів я бачу в чаті. Ну що ж, давайте розберемося, хто там був. Отож, історія марсіанських роверів розпочалася в далекому 1976 році. Тоді вперше марсохід торкнувся поверхні Марсу. І називався він Вікінг-1. Завдяки Вікінгу-1, ну, першому Вікінгу або Вікінг-1, людство вперше змогло побачити фотографії з поверхні іншої планети, бо ті фото, які були до цього, це були фотографії, які зроблені були, наприклад, з орбіти нашої планети або з поверхні нашої планети. Згодом після Вікінга 1 запустили також апарат Вікінг 2. Він був дуже схожий на апарат Вікінг 1, тому ми його тут не будемо розглядати. Далі Соджурнер у 1997 році опинився на Марсі. Ви можете звернути увагу на його конструкцію. Так, наприклад, у нього вже було 6 коліс і велика сонячна панель. За рахунок ось цієї форми підвіски, тобто того, як складався ось цей колісний механізм, Соджурнер вже був більш маневреним, бо ви можете звернути увагу, що Вікінг якби не дуже рухомий. Проте, до того, як НАСА втратила з ним зв'язок, він подолав всього лише 100 метрів. Після цього Соджурнер перестав виходити на зв'язок, і ми точно не знаємо, чим закінчилася його доля.
Згодом було запущено з Землі два роботи-близнюки Spirit та Opportunity, які торкнулися поверхні Марса у 2004 році. Ви можете також звернути увагу, наскільки Spirit та Opportunity відрізняються від своїх попередників. У них дуже схожа колісна система, тобто так само ось 6 коліс, так, проте набагато більша кількість вже датчиків, є більш сучасні камери. І, відповідно, наукова задача, яка стояла перед Spirit та Opportunity, це було дослідження гірських порід та ґрунтів. Бо ґрунти є неймовірно важливими для майбутнього нашого людства, адже якщо ми мріємо колись літати у відпустки на Марс або, ба більше, збудувати там місто, нам треба розуміти, чи зможемо ми там вирощувати собі їжу. Далі, у 2008 році Фенікс досягнув поверхні Марсу. Завдяки цьому приладу на поверхні Марсу, так, ось цьому роботу, ми змогли підтвердити існування води у вигляді льоду на полюсах. Бо до цього була підозра про те, що на Марсі є вода в твердому стані у вигляді льоду, проте остаточно підтвердити це вийшло лише в 2008 році. Згодом, через 4 роки, на Марсі опинився Curiosity у 2012 році. Ви можете звернути увагу також, що в нього схожа колісна система до його попередників, правда, набагато більш покращена, скажімо так, що забезпечує кращу маневреність і прохідність цього робота. Бо коли робота ми відправляємо на іншу планету, то, звісно, ніхто не зможе його підняти, переставити якось чи підштовхнути, якщо він заїде в якусь ямку чи, наприклад, впреться в камінець і не зможе його об'їхати. Тому роботи, які відправляються для дослідження Марсу, мають бути максимально маневреними, тобто вміти об'їжджати пагорби, камінці, перешкоди, знати, що перед ними є яма і що треба зупинитись, якщо виникає така ситуація. І тут я хочу звернути вашу увагу, що з 2012 року і на 31 травня 2023 року Curiosity подолав 30 кілометрів. Нам може здатися, що це дуже мало, тому що 30 кілометрів ми можемо протягом тижня подолати, так, пересуваючись по місту, наприклад. А в той час, як марсоходу на це знадобилося 11 років.
Це вам завдання на подумати, чому він може так повільно рухатися. Свої варіанти можете писати в чаті або в коментарях до цього відео. І важливе відкриття, яке зробив Curiosity, це він підтвердив існування води в рідкому стані мільярди років тому. Тобто не зараз, а в минулому. І останній марсохід, який є найсучаснішим і який зараз теж активно працює на поверхні Марсу, це Perseverance. Його також по-дружньому ще часто називають Персі. А Perseverance, на відміну від своїх попередників, має цілих 7 наукових приладів, 23 камери та 2 мікрофони. Це перший робот, який оснащений мікрофонами на іншій планеті. Ба більше, Perseverance працює в парі з першим марсіанським гелікоптером Ingenuity. І от зараз на мапі ви можете бачити, в яку частину Марсу опускалися різні марсоходи, тобто де знаходився Фенікс, він був на полюсі, потім в яких частинах був Вікінг 1, Pathfinder, про який ми не згадували, Opportunity, Spirit і наш Perseverance. Більшість із цих марсоходів відправлялися в ті точки, які в минулому могли бути покриті водою, бо ми досі шукаємо, чи було колись життя на Марсі, тобто чи жили там якісь бактерії, чи щось інше. І місця, де ми очікуємо, що якщо життя і могло бути, то, мабуть, воно було там, де є вода. І тому ми шукаємо сліди життя в тих місцях, де колись була вода. Ось на цьому слайді ви можете бачити порівняльні розміри різних марсоходів. Отже, починаємо ми з одного з найперших марсоходів. Так, ось ми бачимо його колісну систему, яким він був невеликим в порівнянні з останнім, тобто з найновішим, який працює на поверхні Марсу, в порівнянні з Персеверансом. Ви бачите, що Perseverance за розмірами як автомобіль, можливо, навіть трішки більший, тобто він більший, ніж от поруч стоять люди для того, щоб ми могли собі якось уявити його розміри. Давайте подивимося, як відбувається спуск апарату на поверхню Марсу, бо ті роботи, яких я вам сьогодні назвала, це не єдині місії, які відправлялись на Марс. Просто дуже багато було саме невдалих місій, коли робота не вдавалося опустити на поверхню таким чином, щоб він не розбився. Тому
We are
Ми з вами зараз подивимося, що бачать в кімнаті управління ті, хто керують польотом, і як взагалі відбувається опускання робота на поверхню. Отже, праворуч у вас реальний час, тобто без уповільнення, а ліворуч у вас частина, де відбувається сповільнення. І перший етап – це спочатку у вас відділяється капсула, потім, ось бачите, вона відділилася. Що відбувається далі? Ця капсула на великій швидкості входить в атмосферу. Відповідно, їй треба уповільнити свою швидкість. Тобто ця капсула має випустити парашут. Ось тут, бачите, малюється перший етап з парашутом. Тобто, коли капсула входить в атмосферу, відкривається парашут, уповільнюється рух, потім від'єднується друга частина. Далі ця друга частина опускається, і ми можемо бачити, як виглядає наближення цієї другої частини, в якій знаходиться наш марсохід до поверхні цієї планети. Потім вже в цієї капсули, яка на цьому етапі від'єдналася, відкривається ще один парашут. Знову ж таки, для того, щоб зменшити свою швидкість. Бо що може бути, якщо капсула буде летіти на великій швидкості? Вона може або нагрітися дуже сильно через взаємодію з атмосферою, і потім, в кінці кінців, якщо не зупиниться, то ще й розбитися об поверхню. І враховуючи, що атмосфера Марсу більш щільна, то основний фактор, який ми маємо враховувати, це те, що якщо ми не уповільнимо нашу капсулу, то наш робот просто розіб'ється і не зможе досліджувати планету. Отже, що ж відбувається далі? Як ви бачите, ось цей процес уповільнення за допомогою парашуту триває близько хвилини. Після цього від'єднується вже іще одна частина. Ось ця третя частина, яка від'єднується, тут знаходиться безпосередньо спускова платформа, яка оснащена додатковими двигунами, яка на підльоті до поверхні дозволяє увімкнути ці двигуни, за рахунок чого сама платформа уповільнюється і повільно на тросі спускається сам марсохід, що, в принципі, зараз ми і побачимо. Отже, ось вмикаються двигуни по мірі наближення до поверхні. Ми можемо бачити навіть, як пил підіймається. Так, ось так виглядає наша платформа з двигунами, і ось на тросі, ось на такому, опускається марсохід. Тобто ідея в тому, що ми його опускаємо і просто повільно ставимо на поверхню. Після цього сама платформа, трос відщеплюється, вона відлітає, марсохід залишається на поверхні і далі може розпочинати свою роботу.
Отже, сьогодні ми з вами більш детально обговоримо найсучаснішого робота, який знаходиться на поверхні Марсу, тож знайомтеся: Perseverance та його друг гелікоптер Ingenuity. Вони разом досліджують поверхню кратера Єзеро, який, ймовірно, мільярд років тому був заповнений водою. Ось так виглядає перший, взагалі перший в історії роботизований гелікоптер на іншій планеті. До цього на Марсі ніхто не літав. І тут ми з вами можемо пригадати, чому це може бути важливо. Бо Curiosity за 11 років подолав лише 30 кілометрів. А якщо ми зможемо відправляти літальні апарати, які зможуть вивчати поверхню Марсу, то це дозволить нам переміщатися від однієї точки до іншої набагато швидше. І ось тут, ліворуч, ви можете виглядати, як Ingenuity під час польоту сфотографував свою тінь. Також, як я вже говорила раніше, Perseverance оснащений мікрофонами. І завдяки тому, що на його борту є мікрофони, ми змогли вперше почути, як звучить марсіанський вітер. Тому я пропоную вам разом зі мною послухати вітер з іншої планети, з Марсу. Ось такий вітер на Марсі, і він відрізняється від того, як ми чуємо вітер тут на Землі. Це пов'язано з тим, що марсіанська атмосфера, вона геть інакша. Там немає кисню, який ми можемо дихати, а ще вона не така щільна. Тобто її, простими словами, набагато менше, ніж земної атмосфери. І для того, щоб порівняти, яка різниця між звуками на Землі і на Марсі, я також використала ось з цього сайту. Співробітники НАСА також розробили програмку, яка дозволяє вам записати звук тут на Землі, а потім послухати, як би цей звук звучав на Марсі. Тому поїхали.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на лекції «Марс. Планета роботів».
Це на Землі,
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на лекції «Марс. Планета роботів».
а це на Марсі. Тобто ми чуємо, що на Марсі звуки не такі дзвінкі, вони тихіші. І в цілому таке враження, ніби вас, ну як сказати, Звук більш тихий і не такий дзвінкий. Да, тут я повторюсь, але, мабуть, це найкращий опис, який я зараз можу обрати. Це якраз пов'язано з тим, що Марс складається переважно з вуглекислого газу, а ну не Марс, а атмосфера Марсу, і через те, що Марс має набагато менш щільну атмосферу, ніж наша Земля, тобто ось цього газу менше. Ну що ж, тепер повернемося до другого Персеверанса, до Ingenuity. Справа в тому, що тривалий час всі думали, що на Марсі неможливо літати, адже там розріджена атмосфера. Бо на Землі, коли апарат намагається полетіти, лопаті, наприклад, гелікоптера розкручуються, взаємодіють з повітрям і виникає так звана підйомна сила. Ви можете подивитися, в минулому сезоні пілот компанії SkyUp, точніше капітан літака компанії SkyUp, розповідав, як літаки літають і чому повітря і атмосфера для цього такі важливі. На Марсі, як я вже згадувала, атмосфери набагато менше, тобто газу набагато менше, і, відповідно, було незрозуміло взагалі, чи зможе виникнути ось ця підйомна сила для того, щоб апарат міг піднятися догори. Проте, завдяки Ingenuity ми тепер знаємо, що це можливо. І тут ви можете бачити ось в цій частинці, як злітає Ingenuity. Це відео записане з Марсу за допомогою камери, яка знаходиться на Perseverance. А в правій частині ви можете бачити, як сам Ingenuity записує свою тінь, тобто як виглядає його тінь. Виходить, що насправді роль Ingenuity була доволі велика, бо він дозволив зрозуміти, що польоти на Марсі є реальними і, відповідно, ми можемо планувати майбутні літальні місії. Проте це ще не все. Одне з дуже важливих відкриттів, які вдалося зробити за допомогою наукового обладнання, яке знаходилось на Персеверансі, це вдале створення повітря, тобто кисню, з атмосфери Марсу завдяки приладу, який називається MOXIE. А що це означає? Ми тепер знаємо і маємо приклад робочої технології, яка дозволяє створювати кисень, який так необхідний нам, щоб дихати. І це означає, що ми стаємо на крок ближчими до майбутньої колонізації Марсу, тобто до того, щоб туди могли летіти люди. Адже ми знаємо, що на Марсі є вода у вигляді льоду, льод можна назбирати і розтопити, і буде вода. І також ми тепер знаємо, за яким принципом можна зробити і отримати кисень на Марсі з того, що там є.
Тобто використовуючи його атмосферу або навіть використовуючи його ґрунт. Тож, на цьому моя лекція майже завершується, і я пропоную вам питання, над яким ви би могли подумати, які механізми має мати робот для того, щоб подорожувати поверхнею Марсу. От я вам навела приклад колісної системи, яка є дуже важливою для того, щоб долати перешкоди. А також, чи може робот керувати, точніше, чи може людина керувати роботом з Землі, чи робот має бути повністю самостійним? Це теж дуже цікавий момент, який би мені хотілося обговорити, і я пропоную до цього повернутися в третій частині, де в нас будуть питання-відповіді, або ви можете написати свої варіанти в коментарях до цього відео на Ютубі, яке вийде там завтра. А тепер моє домашнє завдання для вас. Разом з вашим персонажем ви стаєте космічними інженерами або інженерками. Перед вами стоїть задача зібрати іншопланетного гелікоптера. Для цього вам треба спочатку зробити паперову модель та перевірити, як вона працює. Ось за цим QR-кодом ви можете знайти, як виглядає креслення паперової моделі марсіанського гелікоптера просто від співробітників НАСА. Ви можете цю паперову модель, там одна сторінка, звичайно, на листочку, роздрукувати, вирізати і просто скласти, або ви можете намалювати її від руки на листочку і теж скласти. Ми цю інструкцію також продублюємо окремо посиланням, і якщо буде необхідність, я зможу записати відеоінструкцію, як це робити. Проте там все ніби зрозуміло. Знову ж таки, я думаю, що ви впораєтесь, але якщо вам треба буде допомога, пам'ятайте, ми з вами на зв'язку. Як завжди, свої виконані завдання скидайте, будь ласка, в наш телеграм-канал. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші досліди, на те, що ви зробите, будучи в ролі космічних інженерів чи інженерок. І потім в кінці сезону, я сподіваюся, ми зможемо узагальнити все те, що ви зробили, і в нас вийде щось супер цікаве. Тож, дякую вам за увагу. Наступний вебінар у нас відбудеться 8 лютого. Його буде проводити Андрій Утєвський, і ми з вами відправимось у підводний світ Антарктики. А для слухачів та слухачок наших старших ми хочемо нагадати, що в нашого лекторію є Patreon або Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш науково-популярний лекторій донатом для того, щоб Таких лекцій на просторах українського Ютубу ставало більше. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!